Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Знову вітаю вас, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Доброго всім дня, мене звати Іван Федорук і, як завжди, ми обговорюємо актуальні теми. Цей випуск ми присвятили нашому здоров'ю, здоров'ю, так би мовити, сезонному, оскільки у нас вже весна, на порозі потепління, і ми всі, радіючи цьому, легко одягаємось, відповідно, знімаємо головні убори, відповідно, ми дихаємо свіжим повітрям, а воно ще холодне. І це спричиняє певні сезонні захворювання вуха, носа, гортані і таке інше. Все ми це знаємо як лор-захворювання, яким чином їх діагностувати, яким чином проводити обстеження і, відповідно, де і яким чином здійснити якісне лікування. Про це ми сьогодні говоримо з завідувачем лор-відділення лікувально-діагностичного центру приватне медичне підприємство «ЦЕНТР-В» Максимом Махначовим. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня, вітаю.
Як ся почуваєте?
Нічого, слава Богу. Дуже гарний сьогодні сонячний день, дуже гарний настрій. Всіх слухачів і глядачів вітаю з цим гарним світлим днем.
А самі ходите по вулиці без головного убору?
Ем, ну, так склалося <laughs> історично, що так як лор-лікарі, знаєте, як кажуть, сапожник без сапог, е, так, ну, в морози великі обов'язково тільки в шапці, а так е, в капюшоні.
Ну, зрозуміло, так. Ну, дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали. Ми будемо говорити п'ятнадцять хвилин про дійсно актуальні проблеми, які можуть спричинити відповідні хвороби. Це сезонність, все ж таки люди трошечки розслабляються. І, і на перше запитання до вас, як до лікаря, якими можуть бути ці сезонні лор-захворювання і, відповідно, наскільки вони сьогодні підлягають обстеженню, лікуванню, лікуванню в центрі В?
Ну, всамперед зараз якраз насправді дуже підступна пора року, тоді, коли е, особливо молодь дуже завчасно починає роздягатися, і зразу починають гуляти, вже день стає довшим і переохолоджується. Такими захворюваннями можуть бути гострі захворювання і придаткових пазух носа, це і синусити, також які з часом можуть перерости і в отити. Особливістю ще є те, що зараз іде загострення алергічних ринітів, ідуть перші цвітіння берези, вільхи, і далі вже скоро також приєднаються вже і квіти, і інші дерева.
Угу.
Тому такі захворювання, вони зазвичай є сезонними, такі як гострі захворювання придаткових пазух носа і алергічні проблеми.
Угу. Тобто, скажімо, це на березень-квітень вже треба звертати увагу саме на ці, на алергічні або на ці хронічні синуситні прояви, да?
Так.
Так, зазвичай ті люди, які знають, що в них сезонна алергія, вони завчасно готуються і починають уже лікування за два тижні до наступлення того періоду, на який вони реагують, наприклад, там та сама вільха береза.
Ну, сподіватимемось на те, що люди обережні і самі розуміють, да, що до цього не варто допускати, але разом з тим, якщо людина захворіла, і знаємо, що в центрі В це якраз високоспеціалізоване медичне, медичне підприємство, клініка, яка починала свій, свою роботу, своє становлення саме з лор-служби, з її створення, її організації. Якщо можна, декілька слів про те, наскільки сьогодні лор-служба центру В може опанувати усі, увесь спектр лор-захворювань, які є спеціалізації і які, скажімо, який спектр послуг ви можете надати саме в сенсі лікування лор-захворювань в сфері оториноларингології.
Ну, наш центр був заснований в далекому дев'яносто сьомому році нашим головним лікарем і нашою натхненницею, Цебрик Валентиною Миколаївною. Це був один кабінет в той час, який надавав виключно лор-послуги. І все. На сьогоднішній день в нашому штаті вже більше ста п'ятдесяти працівників і різнопланова клініка. В нас зараз не тільки лор-служба, у нас дуже-дуже багато всіх різних, ну навіть не перерахую, всі спеціальності, які в нас є.
Практично всі сфери медицини опановані, так, охоплені.
Практично всі сфери, так, у нас охоплені, хоча ще є куди рости, як завжди. Лор-лікарів у нас на сьогоднішній день працює дев'ять чоловік. У нас працює чотири лор-кабінети. Один кабінет знаходиться за адресою Пирогова три А, один кабінет за адресою Київська п'ять, і два лор-кабінети знаходяться в центральному нашому відділенні, яке знаходиться за адресою Космонавтів п'ятдесят три. В нас лікарі, які займаються виключно здоров'ям вуха, горла і носа, лікуванням цих проблем. Але так як широка професія, то в нас вони і поділені на більш вузькі.
Угу.
В нас є два сурдолога, в нас є е, фоніатри два, е, лор-хірурги також, е, в нас є слухопротезист в штаті, е, фонопед. Тому, е, в принципі, в нашому...
Тобто це весь спектр фактично, та, пане Максиме, охоплений сьогодні?
Так, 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 практично можна сказати, що весь спектр надання послуг з проблемами лор-органів у нас присутній.
Це ми можемо сьогодні говорити і про повну, так би мовити, лінійку, да, від консультації, обстеження, діагностики, визначення діагнозу і відповідного лікування.
Так.
Що на сьогоднішній день може надати ЦЕНТР-В для людини, яка звертається до вас, ну, скажімо, з необхідністю провести більш глибокі дослідження? Я маю на увазі з тими хворобами, які врешті-решт потребують хірургічного втручання. Тобто я підвожу вас до запитання, які сьогодні хірургічні послуги надає ЦЕНТР-В саме в сфері оториноларингології.
Ну, на сьогоднішній день ми вже освоїли і гарно, і давно працюємо в лікуванні ринологічних проблем. В першу чергу найбільше в нас пацієнтів з викривленням переділки носа, ми виконуємо септопластику. В таких випадках також досить багато пацієнтів з сторонніми тілами або кісти, або поліпи придаткових носових пазух носа. Там виконуються ФЕС-операції, так звані функціональні ендоскопічні хірургічні операції на синусах.
Угу.
Все на сьогодні виконується малоінвазивно, все виконується через носову порожнину. Вже на сьогодні та, той рівень травматизації, який був колись, навіть там років п'ять тому, він набагато менший, і це забезпечує те, що ми можемо говорити сьогодні про операції одного дня або хірургію одного, ну максимум двох днів.
Тобто зранку прийшов, потім невеличкий період реабілітації і ввечері додому?
Так. Ні, ну ми хоча б на добу залишаємо, хоча б на добу залишаємо пацієнтів, щоб вони переночували.
Хоча б на добу. Угу. В клініці є можливість, де перебути?
Так, в клініці є стаціонар, в нас цілодобово нагляд за пацієнтами, і відеонагляд, і постійно медсестра чергує, тому пацієнти завжди під наглядом, за це переживати не треба. Використовуються самі сучасні методики операцій, які є на сьогодні. Ну і знову ж це призводить до того, що люди, скажімо так, мені завжди дуже хотілося побороти оцей страх лор-хірурга, що люди бояться йти оперувати ніс.
Угу. Ну так, да, це обличчя, да, так, і люди переживають за це.
Зараз це обличчя дуже переживають, вони завжди питають, чи в мене щось зміниться з носом зовні і так далі.
Так. Угу.
На сьогодні це відбувається набагато простіше, як це було колись.
Тобто, в принципі, можна сказати, що ви як лор-лікар і лор-хірург, сьогодні ви застосовуєте сучасні методи, сучасні інструментарії, і, в принципі, з елементами і пластичної хірургії.
Так, так, в нашому центрі також виконуються пластичні операції на зовнішньому носі. Вони є як закритого, так і відкритого типу. Закритого типу вони набагато простіше, вони не призводять до ніяких розрізів, це все виконується знову ж внутрі порожнини носа, і реабілітація знову ж набагато швидше. Якщо ми говоримо про відкриті ринопластики, ну, зазвичай ці люди, вони самі вже і готові, і знають, що це за об'єм операції, наскільки вона серйозна, тому там все-таки, ну, там реабілітація починається від дванадцяти днів.
Угу.
Тобто перших п'ять днів гіпс ставиться на спинку носа, через п'ять днів знову йде перегіпсовка, ще знову так само. Тобто там уже зовсім друга ситуація, але це вже красота, це вже зовсім інші ставляться задачі.
Ну так, тобто ми вже тут говоримо серйозно про елементи пластичної хірургії. Пане Максиме, якщо говорити про лор-маніпуляції, тобто окрім того, що є серйозні такі глобальні речі, про які щойно сказали, маю на увазі серйозні хірургічні втручання, якщо є більш-менш поточна робота, це лікування, це діагностика і таке інше, і як я знаю, то сьогодні все це здійснюється на апаратурі надзвичайно сучасного рівня.
Так.
Але разом з тим до вас можуть звернутися люди і про певні маніпуляції, поліпи, аденоїди, можливо, і пробки в вухах і таке інше. Чи здійснюється сьогодні це вашою лор-службою і наскільки це, ну, скажімо так, в поточному порядку, наскільки це сьогодні звично?
Так, звичайно, здійснюється. Ну, взагалі, на сьогоднішній день правильним золотим стандартом діагностики лор-захворювання є ендоскопічне обстеження. У нас в кожному кабінеті є ендоскоп, кожен лікар володіє ендоскопічною методикою огляду лор-органів і зразу ж на місці може поставити правильний діагноз. В принципі, в цьому і суть, і задача основна – якомога швидше поставити правильний діагноз.
Угу.
За допомогою ендоскопічної апаратури ми можемо обстежити повністю носову порожнину від е, входу в ніс до хоан. Повністю побачити, є поліпи, є аденоїди. До речі, досить часто аденоїди чомусь поліпами називають мами. Ну, ще, ще раніше.
Угу.
Ну, так, так просто вводять самі себе в оману.
В оману. Угу.
От. Е, Получається, що на сьогодні, після того, як ми діагностуємо і дивимося, наприклад, е, треба додатково обов'язково обстежити дитину, бо якась є причина, чому ці аденоїди збільшились. Просто так, ні з того, ні з сього вони зазвичай не збільшуються. Має бути якась проблема. Або це алергічний риніт, можливо, це хронічна вірусна інфекція. Це все знову ж таки доступно в нашому центрі. Можна також здати і алергопроби здати, здати аналізи на хронічну вірусну інфекцію, паралельно попробувати пролікувати. Є фізкабінет, чудові результати, напрацювання вже десятиліть, де дітки дійсно зразу відчувають покращення. Якщо цього не відбувається, знову ж ми дивимося через два-три тижні ендоскопом тим самим, дивимося, як картина не змінилася.
Угу. Якщо, да, немає змін.
Немає ніяких змін, тоді обов'язково в даному випадку треба ці аденоїди прооперувати.
Угу.
В нашому центрі також виконуються такі операції. Діток ми також оперуємо, у нас і дорослі, і дітки в нас в операційній, можна сказати, знову ж повним циклом задіяні.
Варто додати, що ваша клініка, медичне підприємство «ЦЕНТР-В» сьогодні працює як з дітьми, так і з дорослими.
Так.
Тобто сьогодні це надається повний комплекс, скажімо так, у сімейному форматі.
Так.
Тобто вашими пацієнтами є від малечі, так я розумію?
Так. Так.
А враховуючи те, що сьогодні і ЦЕНТР-В славиться якісною діагностикою слуху, К С В П, тобто це вимірювання рівня слуху у немовлят, у новонароджених, да?
Новонароджених, так.
Розкажіть про це, будь ласка, наскільки це глибоке дослідження і що воно дає?
Ну, так як в дорослих, наприклад, коли людина відчуває погіршення слуху, вона сама може сказати, що там заклало вухо, чи не чую, чи, чи будь-які скарги додаткові в, дані, в даному випадку. То дитинка маленька не може цього зробити. І батьки, коли вже е, починають спостерігати за дитиною в більш старшому віці і бачать, що дитина не дочуває, тоді можна втратити час.
Угу.
Бо в нас, е, коли дитина не чує, воно напряму залежить від мовлення. Тому якщо дитина не чує з самого раннього віку, з народження, то вона може і не почати розмовляти.
Це якісний розвиток дитини, соціалізація, це велике питання, серйозне.
Так, так, так. Тому взагалі за кордоном там іде отоакустична емісія, вона йде завжди і кожному. У нас зараз до цього вже також приходять, і в нашому центрі отоакустику ми робимо скринінговим методом всім дітям, яким хоч чуть-чуть батьки спостерігають чи починають переживати за те, що дитина не дочуває.
Угу.
ка ес ве пе – це більш такий розширений метод. Можна сказати, що це аудіограма для новонароджених. Дитинка вві сні приноситься, тут у нас засипає, на неї надівають датчики і подається звук, і дивимося відповідь кори головного мозку.
Угу.
Тобто там можна повноцінно поставити діагноз аудіограми ка ес ве пе е, і точно знати, який далі шлях для цієї дитинки. Чи треба буде апарати на неї одягати, чи, чи більш серйозніше щось.
Але треба все одно досліджувати, тому що це дійсно це запорука нормального розвитку в майбутньому дитинки.
Так.
Вже про дорослих декілька слів, пане Максиме. Наскільки також відомо, у вас повний комплекс діагностики і також послуги слухопротезування. Відповідно, є певні апарати, є певна служба, яка досліджує, скажімо, який апарат потрібен, якого рівня, і відповідно у форматі ціна-якість надається вже якісь приводи. Як це відбувається?
Ну, для початку, коли людина до нас приходить, її треба обстежити. Треба спочатку провести аудіограму. Наголошую, що в нашому центрі повний цикл є для діагностики слуху, повно, повноцінний, від А до Я.
Від А до Я.
Це і аудіограма, це імпедансометрія, це акустичні рефлекси. Тобто повністю ми знаходимо причину від барабанної перетинки і до кори головного мозку, де є втрата, де є поломка, і вже відтоді далі вже підбирається наступний метод лікування.
Угу.
Чи це, можливо, хірургічне лікування, чи це, можливо, постановка апарата. У нас є слухопротезист в штаті, який вже досить багато часу, досить довго займається слухопротезуванням, дуже успішно, всі люди задоволені.
Угу.
Все, що стосується ціна-якість, ну тут я вам зараз навіть не підкажу, це персональні так, параметри.
Ну, це персональні вже якісь параметри, да. Але, в принципі, є різні пропозиції і задовольняються будь-які потреби.
Так, є аб- абсолютно. На сучасних слухових апаратах Ви можете взяти один апарат і просто його переналаштовувати там з певним періодом на нові параметри, якщо, якщо, не дай Бог, відбувається щось з слуховим аналізатором.
Угу. Ну, як кажуть, зичимо всім здоров'я, але разом з тим, якщо люди відчувають певні проблеми з е, слухом, з е, диханням, з ковтанням, врешті-решт, то дійсно можна звертатися до е, приватного медичного підприємства «ЦЕНТР-В», де люди можуть отримати повний спектр, повний цикл діагностики, лікування і за необхідності хірургічних втручань.
Так, абсолютно. Звертайтеся, будь ласка. Ми завжди раді допомогти.
Дай Боже. Дай Боже здоров'я усім, і вам, і вашому колективу. Будемо, будемо, як кажуть, берегти своє здоров'я, але разом з тим не забуваємо, що і треба його обов'язково профілактувати і обов'язково проходити профілактичні огляди і обстеження.
Так, обов'язково.
Дякую, пане Максиме. З нами сьогодні був Максим Махначов, завідувач лор-відділенням лікувально-діагностичного центру приватне медичне підприємство «ЦЕНТР-В». Ми говорили про те, яким чином треба берегтися від лор-захворювань, але разом з тим, якщо ви відчуваєте певне погіршення, то є куди звертатися. ЦЕНТР-В сьогодні надає повний спектр лікувально-діагностичних послуг, хірургічних, реабілітаційних, як кажуть, від нуля і до якісного високопрофесійного результату. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. До зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.